Коли їй виповнилося 26, радянська влада засудила її на 25 років таборів строгого режиму. Вона відсиділа. З ув'язнення вийшла в 51 рік. В той час зі світлини, коли вона була у в'язниці, на нас дивилася тендітна, красива дівчина з довгими, чорними, туго заплетеними косами. Коли вона вийшла на волю, це була жінка коротко стриженою зачіскою з проблисками сивини. Вітаю! Сьогоднішня наша мова піде про четверту зв'язкову командира Української повстанчої армії Дарію Гусяк. Три інші жінки і їхні історії я вже вам розповіла. Це Ольга Ільків, Галина Дидик і Катерина Зарицька. Залишилась тільки Дарія Гусяк. Яка ж була її доля? Народилася наша героїня 4 лютого 1924 року у нинішньому місті Трускавець. В родині патріотичній. Дідо Дарії, як і батько, служили у січовому війську. Коли завершилася Перша світова війна і батько повернувся з фронту, у Трускавці він очолив відділення народного господаря. Крім того, місцеве населення обрало його війтом. Проте недовго він головував. Радянська влада, яка на той час уже активно впроваджувала свої порядки в західній частині України, в 1940 році арештувала батька Дарії. Вона залишилася з матір'ю і молодшими сестрами. Батька катували і відправили у в'язницю на поселення в Архангельськ. Подальшу долю батька Юрія родина Дарії Гусяк уже не знала. Додому він так і не повернувся.
Мати Дарії Марія, як і її дочки, присвятила себе повністю націоналістичній боротьбі. Крім того, мати Марія доводилася двоюрідною сестрою Дмитру Данилишину, походила з роду Данилишиних. Він разом з побратимом Василем Біласом в певний період свого часу вчинили славнозвісний напад на поштову станцію у містечку Городок, за що були ув'язнені польською владою в Бригідках і згодом розстріляні. Цей епізод з життя родини дуже вплинув на Дарку і її тодішнє оточення. В своїй пам'яті вона добре закарбувала, хто ворог, а хто друг. Це й відзначиться на її подальшому житті. Навчалася спершу у Трускавці, згодом свою освіту продовжить у Львові. Дуже швидко вона познайомиться з націоналістичним підпіллям, але членкинею ОУН стане аж в 1948 році. Присягу її на вірність прийматиме сам Роман Шухевич. До того часу її, як і інших оунівців майбутніх, довго перевіряли, адже членом цієї організації не просто було стати. Це не тільки честь, це ще й мала бути відвага і беззаперечна вірність ідеї, яку пропагувала Організація українських націоналістів. Саме Ольга Ільків, а згодом Катерина Зарицька, з якою вона познайомиться у Стрию, вплинуть на подальші дії Дарії Гусяк. Ольга Ільків, коли почує від Дарини, що за ними ведуть слідство вже чекісти і дуже близько підібралися до них, порадить перейти в глибоке підпілля. Мати Дарини продасть корову, спродасть господарство і з дочкою перейдуть в глибоке підпілля. Одне з перших їхніх головних завдань – це буде зорганізувати хату, в якій перебуватиме Роман Шухевич. Хату під прикриттям Дариною і її матір'ю Марією буде зорганізовано в селі Грімному. Ось так вона описує ці події. Цитую. «В той час Оля Ільків, знаючи про моє становище, запропонувала Катерині Зарицькій, яка не без порозуміння з провідником Шухевичем мала на меті організувати ще одну хату на зразок тої, що була створена в Княгиничах Рогатинського району. Відповідно, підібрані підпільники створювали сім'ю та легалізовувалися згідно зі своїми фіктивними документами.
Мати Дарії погодилася взяти участь в цій роботі. Було придбано хату, зорганізовано сімейне життя. Члени сім'ї, в ролі сестри мами була Марта Пашківська, ще одна відома підпільниця, яка мала відношення до Романа Шухевича, хоча й не була його зв'язковою. В подальшому, коли Дарія Гусяк виїздила на одне із завдань підпільних, вручених їй Романом Шухевичем, у Львів в 1947 році, вона була схоплена у центральній частині Львова на одній із станцій. Їй не вдалося відірватися від чекістів. Спершу вона потрапила у тюрму на Лонцького, слідство тривало рік. Вона перебувала у Львові. Згодом цього чекістам було замало, і вони перевели її в Київ, де ще рік триватиме слідство. По завершенні слідства вона була засуджена на 25 років таборів. В період слідства її катували, з неї знущалися, її били. Проте Дарія не промовляла жодного слова. Вона не видавала таємниці генерала Української повстанчої армії. Історики припускають, що Дарія могла займатися йогою, бо вона терпіла без жодного звуку всі катування. Коли чекісти побачили, що жінку неможливо розколоти, а в сусідній камері сиділа її мати Марія, вони катували матір. Дарія чула звуки, голоси катування матері. Через деякий час у неї навіть почалися галюцинації. Їй всюди вчувався голос мами у шелесті документів, які перегортали чекісти. У кожному відголоску вона чула несамовиті крики матері, але все рівно не видала таємниці провідника. Чекісти пішли на хитрість, адже з 45-го року вони полювали за Романом Шухевичем. І це була справа під кодовою назвою «Впіймати вовка». Що вони зробили? Вони підіслали в камеру, в якій знаходилася Дарія Гусяк, підставну особу, яка стверджувала, що їй уже винесено вирок. Її на кілька годин відпустять в місто для того, щоб зібрати одяг зимовий, і вона їде на виселення. Дарія довго обмірковувала пропозицію підселеної до неї.
Чи передавати вістку на волю, щоб підпільники дізналися, що вона в тюрмі на Лонцького, щоб мали час втекти із місць, де вони перебували. Вона наважилась. Вона передала коротесеньку записочку: «Я в тюрмі на Лонцького, мене катують, скільки ще витримаю, не знаю». Цю записку вона передала хлопчику Данилу, який доводився братом жінці, що була власницею хати у Білогощі, де перебував Роман Шухевич. Таким чином, несвідомо Дарія Гусяк видала останнє місце перебування Романа Шухевича. Чекісти зразу ж оточили вказану територію, адже давно вже йшли по сліду генерала і виконували кодову справу «Впіймати вовка». Можливо, якби Роман Шухевич тоді пересидів у сховку, чекісти не внюхали б його слід. Але він вирішив прориватися з боєм. Візьму до уваги, що на той час це ще досить молодий чоловік, на відміну від Дарії, яка взагалі була тоді юною, 24-річною дівчиною. Роману Шухевичу вже було 44 роки. І прориваючись з боєм з оточеної хати на Львівщині, кількох чекістів він встиг убити, проте був скошений кулеметною чергою на вулиці. Тіло Шухевича впізнавала Катерина Зарицька, яка теж тоді перебувала під слідством в Києві. Для Дарії Гусяк це була неймовірна новина. Жінка була дуже подавлена, що своїми несвідомими діями вона навела на слід командира чекістів. Але чекісти давно уже близько підібралися до Шухевича, і рано чи пізно вони все рівно вийшли б на нього. Тому стверджувати, що саме це зробила Дарія, так, вона своїми несвідомими діями вказала на останнє місце перебування командира. Дарії присудили вирок. Її відправили на 25 років ув'язнення. Перші 5 років вона перебувала в Мордовії. Згодом її перевели до Володимирівської в'язниці. До речі, Ольга Ільків, про яку я теж уже розповідала, як і про інших зв'язкових Романа Шухевича, інакше Володимирівську в'язницю, як Володимирський централ, не називала. Це одна з найжорстокіших катівень Радянського Союзу періоду 40-х, 70-х років.
Дарія відбула своє покарання від першого до останнього дня, рівно 25 років. Хоча мала можливість вийти на волю швидше, якщо б підписала покаяльну записку для органів ЧК, які б зразу її відпустили. Вона цього не зробила, відмовилася. Трошки швидше від неї з ув'язнення вийшла Катерина Зарицька. Коли Дарії закінчився термін, їй заборонили з'являтися на Прикарпатті, в Галичині. Дорога до Львова рідного їй була закрита. Тому зразу ж її прийняла Катерина Зарицька у себе на Хмельниччині, де вона поселилася після ув'язнення у містечку Волочиськ. Дарія проживала разом з Катериною. Коли Україна проголосила незалежність, Катерина Зарицька зуміла виїхати до Львова. А через кілька років до Львова повернулася і Дарія Гусяк. Місцева влада надала їй однокімнатну квартиру, але це буде трошки згодом. До того часу долею Дарії Гусяк опікувалася родина Зарицьких-Сорок. Та й взагалі в останні роки життя Дарії Гусяк онучка з роду Зарицьких-Сорок дбала, Устина дбала про нашу героїню. З початком 2000-х років Дарія Гусяк неодноразово давала інтерв'ю різним журналам, газетам, телерадіокомпаніям. І ці інтерв'ю знаходяться у вільному доступі в Ютубі, їх легко можна знайти. Крім того, Дарія Гусяк нагороджена орденом княгині Ольги третього ступеня. Вона має нагороду Лева, яку їй вручила Львівська міська рада. В період, коли вона вже жила в незалежній Україні, вона активно опікувалася Конгресом Організації українських націоналістів, Конгрес українських націоналістів КУН. Дбала про жіночу мережу. В 1996 році завдяки Дарії Гусяк було утворено Всеукраїнську лігу українських жінок, яку вона й очолювала протягом наступних 7 років. Вона популяризувала українську історію, виїздила на різні історичні конференції за кордон, подорожувала Сполученими Штатами Америки, де спілкувалася з українською діаспорою. Померла Дарія Гусяк в 2022 році. Похована спершу була в родинній усипальниці роду Шухевичів на Личаківському цвинтарі, а через кілька місяців перепохована уже в окремій могилі. Спочиває на Личаківському цвинтарі. Так закінчилося життя ще однієї жінки свободи, Українки, яка поклала всі свої 98 років життя на незалежність України, на виборення незалежності України. І завжди стверджувала, що вони, підпільники 40-х років, передали волю до незалежності дисидентам. Бо ще коли перебувала у Володимирській в'язниці, в той час, уже в 60-х, 70-х роках, туди почали потрапляти українські дисиденти, зокрема Ірина Калинець і інші жінки, які ув'язнювалися радянською владою. А коли ворог напав на нашу землю, вона потерпала від тих подій, які ми маємо зараз. Негативно завжди відзивалася про нашого сусіда і завжди наголошувала, що наша молодь – це та когорта, яка має продовжувати боротьбу за нашу свідомість, за нашу незалежність і за нашу державність.